Вітаю вас! Продовжуємо говорити про казки. І з чого почати? Можна трошечки потренуватись. Я сьогодні вам пропоную написати невеличку казку, історію по заготовленим словам. Наприклад, це можуть бути будь-які слова. Якщо, наприклад, я вам пропоную, чи ви візьмете будь-яку книжечку, відкриєте одну сторінку, другу, третю, і ті слова, які ви перші побачите, ви на листочок виписуєте, можна до 10-15 слів. І потім з цих слів створюєте чарівну історію. Давайте спробуємо. От, наприклад, сьогодні для вас я пропоную взяти такі слова: хмарка, дощик, грибочок, їжачок, листочок, дорога, подорож, кастрюля, чайник, ложка, стіл, будинок, олівець, небо, трава, дерево, голка і, наприклад, колесо. Такі чарівні цікаві слова, які начебто зовсім неможливо поєднати. І сьогодні пропоную вам включити свою фантазію і з цих слів створити чарівну казку. Напишіть в коментарях, що у вас вийде. Це така цікава може бути гра, історія і для дітей, і для дорослих. Спробуйте!